Михайло Мудрик перейшов у Челсі за сімдесят плюс тридцять мільйонів євро, ставши ще одним дорогим придбанням лондонців. Це викликало багато обговорень. Челсі з відривом витратив найбільше у світі цього сезону на трансфери. Багато питань викликало і те, що Челсі ще три тижні тому взагалі не виглядав як клуб, який хоч якось цікавиться Мудриком. Та й навіть без українця до керівництва Челсі багато питань. Невже у клубі Мудрика все настільки погано? Привіт, друзі! Продовжуємо розбиратись у тому, куди ж взагалі потрапив Михайло Мудрик. Буде неодмінно цікаво і гаряче, тож з вас вподобайка. А за основу цього відео ми використали матеріал одного з юзерів трибуни. Лінк в описі, переходьте і читайте надкруті матеріали від провідних спортивних журналістів України. Боелі перебудовує клуб під себе, офіційно відійшов від прямого керівництва, але все ще разом з Егбалі вирішує все. Одним з перших рішень Тодда Боелі після придбання Челсі було вичищення його від спадку Абрамовича. З клубу дуже швидко пішли Марина Грановська, через яку проходили усі трансферні угоди, та Брюс Бак, який керував клубом безпосередньо на місці. Улітку Боелі не було часу шукати їм заміну, і він взявся за роботу самотужки, призначивши себе спортивним директором. Це скінчилося рекордним трансферним вікном, у якому клуб розкидувався грошима направо і наліво. Не в останню чергу через це нині у Челсі і такі результати. Просто дорого купувати футболістів не значить, що потім вони будуть тобі трофеї вигравати. Футбол так не працює. Але все ж по ходу періоду Боелі виправився і призначив цілу рекрутингову команду. У чому ж тут проблема? У тому, що немає чіткої структури відповідальності. Всі питання все одно визначаються через Боелі і Егбалі. Тобто, фактично, боси найняли цілу команду, аби вона займалася мікроменеджментом, але все одно, по факту, їм всі питання треба вирішити самим. Геніально. Є й позитив. У клубі вірять в тренера та будують довгостроковий проект. Насправді Челсі рухається, чи дуже намагається переконати всіх, що рухається у правильному напрямку. Численні інсайди The Athletic наголошують, що Поттера, попри результати, і, що ще важливіше, гру, не збираються звільняти. Доказом цьому став, як не дивно, Мудрик. Його хотів у тому числі і сам Грем Поттер. Українець став, що називається, signature signing. Фактично своїм приходом він матеріалізував цю нову епоху в клубі. Але попри це, попри те, що за Мудрика віддали величезні гроші, молодим футболістам, за інфою The Athletic, у клубі Не планують і не хочуть давати величезні зарплати. Це теж частина стратегії. Якщо у молодого гравця навіть і не піде гра, у нього не буде серйозних запитів по зарплаті при продажу в скромніший клуб. А якщо навпаки, то навпаки нескладно буде підвищити зарплату. Те, що принаймні в головах та на папері у керівників Челсі все виглядає добре, підтвердив і гендиректор «Шахтаря» Сергій Палкін. Тож який висновок? Хаос зараз – це нормально. Оцінивши усю ситуацію, навряд фанатам Челсі варто рвати волосся на голові через той видимий хаос, який відбувається в клубі. Хаос є? Є. І це нормально. Так буває майже завжди при зміні власника. Нова мітла, новий віник мете по-новому, і треба до того призвичаїтись. Тодд Боелі прийшов у клуб, а потім фактично за два-три місяці зруйнував ту систему рекрутингу, яку Роман Абрамович успішно будував майже два десятиліття. У клуб в один момент зайшла ціла група людей, кожна намагається завоювати авторитет всередині. Власне, це і є причина накладення обов'язків одне на одного. Якщо ж проект справді існує і він настільки привабливий, як намагаються переконати Палкін та The Athletic, то це буде лише короткостроковою проблемою. Зрештою, ролі у всіх цих хлопаків кристалізуються, звідти і прийде розуміння нового ланцюжка прийняття рішень, і тоді Боелі і Егбалі зможуть не займатися мікроменеджментом, а вирішити реально серйозні питання, якщо такі будуть. Головне не вмерти у хаосі, як це на наших очах робить Евертон Віталія Миколенка. Ну а ми ж, друзі, і далі будемо слідкувати за тим, що там відбувається в Челсі, як вони прогресують чи не прогресують. У Челсі попереду дуже цікавий календар, тож я закликаю вас дивитись поєдинки цієї команди, слідкувати за Мудриком і робити свої прогнози, де ви і без мене знаєте. Звісно, у наших друзів з компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там ще й бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. На сьогодні це все. Вподобайка, якщо подобається такий формат, підписка, якщо хочете бути в курсі всіх новин українського футболу і от таких от розборів. Дякую, Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня, па-па.